Волонтерський лист до Миколая. У Рівному 7-річний Артем у своєму листі до Святого Миколая попросив передати подарунки і дітям зі Сходу. Ініціативу підхопила і Рівненська обласна лікарня. Більше про цю зворушливу історію дивіться далі.
Тут намальовано це тут Україна, а всередині янголятко.
Ось такими самостійно намальованими листівками 7-річний Артем разом із мамою прикрасили пакунки для дітей зі Сходу. Хлопчик знає, що вони потребують підтримки.
Бо росіянці пішли на Україну. Так.
Артем написав лист до Святого Миколая, де, окрім своїх бажань, вирішив попіклуватися і про інших.
Артем, як мала дитина, написала листа до Святого Миколая. Коли я його прочитала, я не змогла бути в стороні, так як, чесно скажу, це розчулило мене, бо він як мала дитина, я його намагаюся оберегти від цих всіх подій. Ну, думала, що він малий, але він не такий вже і малий. Він все чує, все розуміє, ну і така в нього реакція була.
Лист з проханням допомогти діткам зі Сходу розчулив Наталію. Мама не могла бути осторонь.
Він написав спочатку собі подарунки, а потім написав, що хоче допомогти діткам, які сидять в підвалах, яких бомблять, принести їм солодощі, зробити їм приємно.
Артем взявся сам реалізовувати своє бажання. Зі своїх власних збережень та з допомогою мами купили подарунки.
Давав гроші з мамою і малював малюнки. І купляв з мамою цукерки.
Родина дізнавалася, хто може доставити подарунки, і згадали, що Рівненська обласна лікарня вже мала досвід у передачі гуманітарної допомоги у Вовчанськ.
Вовчанськ – це містечко в Харківській області, яке знаходиться дуже близько до кордону з Росією і яке практично в перші дні, перші години війни було захоплено і окуповано росіянами.
Після деокупації Рівненська обласна лікарня вже встигла передати допомогу місту-побратиму. Надихнувшись листом від Артема, повторили ініціативу знову.
Це збір таких різдвяних подарунків для нашого міста-побратима Вовчанськ. І ми, порадившись з колегами, вирішили, що Різдво – це дім, затишок, тепло.
До солодких подарунків Артема обласна лікарня зібрала пакунки з теплих речей, обігрівачів та інших необхідних зараз елементів затишку.
Цього разу ми передаємо термоси, електроплити, газові плити. Долучилися багато і волонтерів, які зробили Такий внесок, як теплі речі, солодощі, ну і таке інше, що вони просять, власне кажучи.
Віктор Ткач додає, що для них дії семирічного Артема – це мотивація та віра у перемогу. Зібрані подарунки від Святого Миколая вже незабаром опиняться у Вовчанську. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.